Вітаю всіх і кожного, шановні! Ви на каналі XGUN, мене звати Максим, і сьогодні ми на нашому полігоні Спарта завітали для того, щоб показати вам та протестувати наші оновлені цівки, які отримали модифікацію Mark три та версію S. Ну і що ж змінилося? Ну, по-перше, це вага. Вона стала набагато легшою завдяки дизайну і завдяки того, що ця лапка, яка фіксувала як на хомут цівку, вона прибралася. Тому цівка е, важить двісті вісімдесят п'ять грам, це п'ятнадцятидюймова версія. Ну, тобто ви розумієте, що це прям дуже круто. Ну і, звичайно, візуально вона не відрізняється від старої версії, але стара версія сподобалась вам е, через те, що вона така, типу, це е, цивільний MilSpec, правильний, як він має бути, зі старою системою кріплення, звичайно, але всіх задовольняли ці цівки абсолютно, ну, їх дуже швидко розкупили, тому наша мілспекова цівка вже отримала інший дизайн. Але, звичайно, усі класичні кольори ми залишили, просто додали ще трошки більш таких фанових, це червоний і такий блакитний, типу океанічна хвиля. Ну, як бачимо, трошки змінився дизайн, змінилася система кріплення. Я трошки пізніше покажу вам, що це і з чим це їдять. Ну і функціонал залишився той самий. Ну і вага мілспекової п'ятнадцятидюймової версії в нас триста сорок вісім грамів. Ну і про цівки дуже багато не розкажеш. Це звичайні цівки, просто вони набагато дешевші, ніж конкуренти, ви це і так знаєте. Але є сенс розказати і показати саме про систему кріплення. Щоб по-людськи поставити цівку, вам знадобиться майстерня, але ми розуміємо, що в умовах, які зараз більшість чоловіків працюють, майстерні під рукою немає, тому можна це зробити самостійно, але варто мати при цьому правильні ключі, щоб не вграти свою гвинтівку. Вам а, знадобиться такий динамометричний ключ, він а, не тільки такою форму і довжину має, але е, він для коректної установки вам знадобиться. Сила затягування гайки ствола таким ключем а, дорівнює від сорока до шістдесяти п'яти ел бе ес. Також в ідеалі може знадобитися динамометрична викрутка для того, щоб підтягнути саме, саму цівку, гвинти цівки, але це не обов'язково. Всі знають, що правильно затягувати якісь болти типу на прицілі, на цівці чи на газблоці. Треба просто так підтягнути з, з опором і відпустити. І все, це, цього буде достатньо.
Просто це ідеальні умови, звичайно. Можна такий ключ е- придбати на відділення або на велику кількість людей, і ви будете користуватися, і вас будуть його постійно хтось просити. Це буде дуже корисна, корисна річ. Його а, купують собі дрончики для того, щоб на якусь бабу-ягу чіпляти а, сувеніри. Е, тобто бажано придбати. Да, коштує дорого, але він вам знадобиться для різних задач. Ну і ще варто сказати про те, що, в принципі, асортимент тюнінгу в нас вже оновився так суттєво. Я думаю, що ви вже бачили в інстаграмі наші оновлені планки. Ми їх зробили такими спеціально для того, щоб а, було зручно при ковзанні руки, нічого ніде не чіплялося. А, тобто такі вушки вже більш згладжені в нас. До прикладу, просто взяти наші старі планки. А, ну, тут, в принципі, а, на, на лице, так скажемо, результат, що ми зараз маємо. Ну і, звичайно, наші планки вже мачаться з тюнінгом від XGUN. А, звичайно, тут трошки відрізняється відтінок, тому що ми використовуємо тут церакот, а тут це вже холодне анодування. В майбутньому в нас також будуть повністю анодовані ручки, і за всякі подряпини можна вже забути. Як бачите, є різні кольори, різні вже з'явилися кольори наших нових оновлених е, імпактів, якими вже дуже всі задоволені. Я задоволений, я вже знімав окремий огляд і використовував саме імпакт е, при стрільбі на короткій дистанції. Тобто це прям за дві тисячі гривень, це ідеальна штука. А також ми зробили власні антабки, які нічим не відрізняються від конкурентів, а може навіть краще за деяких, тому що обробка металу е, в нас, скажімо так, е, більш якісна. Система кріплення до кю ді а, так само дуже надійна. І сьогодні ви просто побачите, як це все працює. В принципі, от взяли арочку, вже трошки її протюнінгували. Це звичайна дібішка. Ми на неї поставили цівку нашу а, мілспекову, ну і зарядили трошки планками. От це так побажання, побажання власника гвинтівки, щоб е, планки були саме так, цівка стояла саме така. На цю гайку ствола, яка йде в комплекті з цівкою, можна поставити, наприклад, спортивну версію і зробити це дуже легко. Ну і варто сказати про саму гайку. Такі гайки встановлюються на преміум сегмент зброї, типу Daniel Defense, а, ну і Одіна, що ви їх могли бачити. Це більш надійна система, тому що гайка не переживає ствол, коли на неї ставиться цівка. Тобто трошки треба заморочити з установкою. Звісно, ми розказали як, що для того треба мати динаметричний ключ та змазку. Але коли ви будете монтувати цівку, це буде вже легко. Ви просто її закручуєте до упору гвинтиками і все. І ваша цівка стоїть. І ще маленька деталь про монтаж гайки. Ви знаєте, що в нас є такий ключ, яким можна розібрати майже повністю арку. І також цим ключем Якщо немає ніяких підручних засобів, зняти та поставити цю гайку, просто зачепивши її за отвір кріплення цівки, тобто з натягом. Ну і в ключі є технічний отвір, в інструкції якої комплектується цей ключ написано, але я можу вам нагадати, що у цей отвір, цей квадратик, треба для того, щоб в нього вставити саме динамометричний ключ і їм скручувати або за-, закручувати гайку приклада, або гайку ствола. Все просто. Треба тільки мати бажання та цей інструмент. Ну, а тепер переходимо до установки цівки, замінимо цю більш милспекову версію на більш спортивну і покажемо, в принципі, наскільки це просто зробити, коли вже у вас встановлена гайка ствола. Ну що ж, знімаємо нашу кю ді. У нас сьогодні змонтований ремінець, дуже класний і якісний. Це наші друзі роблять, фірма Corsage. Якщо ви знаєте Влада Каліну, я думаю, я впевнений, що ви знаєте, магазин Corvus, вони роблять зараз, у них такий бренд, роблять ремні, мішочки під, під зброю, під приклад, під руку. Ну і, звісно, барикадні мішки, якими вже Каліна всіх задовбав, роблять о, зараз такі дуже класні ремінці. Ви побачите на відео, як він працює сьогодні, тому що в нас теж буде екшен, що тут є швидка стропа, зміна довжини цього ремня. Господар цієї арки вже його собі каже, я лишаю все, я його купую. Ну, побачите. Так, скручуємо ДГКшку перед цим всім ділом і беремо метричний ключ. У нашому випадку це трійка. Ну і просто скручуємо гвинти. Вони посаджені на синій локтайт, але, в принципі, я бачу, що викручується добре. Нема питань в цьому. Взагалі, в ідеалі це все по кругу робити, потрошку їх віджимати. Але ми з цим можемо трошки заморочуватись в плані побудови кадру, тому все треба робити без фанатизму, щоб ніде не було якогось перекосу. Але це стосується більше установки. Все, всі гвинти зняли. І думаю, зараз ми її знімемо спокійно. Все, нам навіть газблок не заважає це зробити. От ви бачите, як встановлена а, такого ж типу гайка. Вона дуже схожа, просто в комплектації а, спортивній іде інша гайка, в мілспековій версії трошки, теж трошки інша гайка, але вони а, технічно однакові. Ну і беремо наше спортивне, спортивну цівку. Міняємо на ходу, як то кажуть.
О, ну це прям виглядає, ну, прям моцно, моцно. Ну, тобто, сама вже установка затяг болтів, ви коли затягуєте, ви так ключик, коли він, ви бачите, що він починає трошки підгибатися, то це вже все, це вже досить. Фанатизму тут не треба, бо дехто любить так затягнути, що вже на вірочку, а, а потім воно прикипає і не знімається. Тому що тут дуже сильна температура е, в цьому місці. Ви знаєте, що тут може все, що в цій зоні устанавлюється, воно може прикипіти і буде важко е, зняти. Е, тому що в мене був нещодавно затупчик, е, я поставив сюди, як багато хто робить, механічні прицільні засоби, ага, тому що вони ніде не влазять, але вони мають бути а, на зброї. І вони прикипіли настільки, що я висверлював а, цей болтик. Це так, може комусь така інформація знадобиться, якщо будете ставити. Коли встановлена сама гайка правильно, нормально, от все, от ключик почав гнутися, все вже все, можна не тягнути далі. Ну, все. Тут лактайт є синій. Я думаю, що він буде нормально тримати. Ну, типа все. От спортивна цівочка. Можемо поставити назад ДТКшку. Здається, виглядає дуже прикольно. Я не знаю. Мені таке більше подобається. Е, звісно, е, її можна ще снарядити фурнітурою. Е, тобто дизайн, в принципі, наших планочок е, мачиться з дизайнами багатьох цівок різних виробників, що з моєю Андрою, що з нашим новим XGUN. Цівка коштує дуже недорого, ви купили і таку, і таку, і міняєте її під спортивні задачі, і під більш такі серйозні якісь задачі. Якось так. Ну що ж, переходимо до фінальних акцентів. Поставимо на, нож, на нашу нову цівку антапку. А, і ще ви можете помітити, що на цівці вже є отвір під антапку, але гайка ствола спортивної цівки трошки відрізняється від мілспекової. Ми, звичайно, ставимо а, сюди антапку, щоб компенсувати цей маленький недолік, але це не недолік, тому що ну, так, так зробили, скажімо так. І ще ви можете помітити такі кільця, це проставки між гайкою та апором, а, коли ви монтуєте ствол, а, для того, щоб коректно встановити по осі, саме щоб співпадали отвори. Це, по суті, ну, це як крашвошер, але тільки він ту ж саму функцію виконує, але кільцями ви просто можете гратися, щоб рівно поставити, тобто відцентрувати гайку. Ну і ми поставили нашу антапку, тепер закріплюємо тільки ремінь. Крусейдж наш, дуже прикольний, кстати, реально ремінець. Може, собі такий теж треба.
Ну і господар цієї арки зараз попрацює з нею, а, отак от в голому виконанні і скаже свої думки стосовно цієї цівки. І потім вже ще попрацює з вже тюнінгованою версією а, цівки, яку він, яку він захотів. Тут мікс Мак-, Макпула і наш тюнінг. Ну, а я буду з вами прощатися. Свої компетенції я всю інформацію, яку зміг, вам озвучив. Розказав вам про новий тюнінг, нові цівки, в принципі, а, куди ми рухаємось. І, як ви бачите, ми рухаємось дуже активно в плані кольорів, моди та стилю, який зараз на збройовому ринку. Тобто, якось так. Дякую, що подивилися нас. І, як завжди, тримаємося і до зустрічі.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з компанією XGUN опробували нові цівки, а саме серію S. Що я можу прос- сказати про свої враження? А, Цівка підійде для спортсменів, тому що вона дуже легенька, дуже ергономічна, з нею, з нею дуже зручно а, проводиться з цілі на ціль, дуже зручно стріляти, тримати у ру- у руках. Вона тоненька, ви її спокій- спокійно можете обхватити, і вам буде дуже зручно. А, Тим паче, воно дуже зручно і класно мечиться з новим Т Т К від компанії XGUN, яке було перероблено, була змінена перша камера, щоб вам а, порохові гази не летіли в обличчя. Дуже їм дякуємо за це. І також було добавлене, добавлене донце для того, щоб повністю прибрати підкидання ствола. Тому ця комбінація дуже вам класно буде підходити для спорту. Також, що можу ще сказати, також е, компанія XGUN було розроблено кріплення для антабки їхнє. Воно чим, чимось схоже на макпулівське, нічим не відрізняється майже, але коштує значно менше. Також ви на мені бачите чудовий ремінь. Давайте на нього покраще глянемо. Що це за ремінь? Це ремінь від компанії Crusade, який нам люб'язно надала, надав магазин Corvus, який і є е, власником цієї компанії. Е, що можу сказати по ременю? Ремінь максимально зручний, він вам не, важ... не заважає вкладатися. Також ми маємо чудовий повзунець. Позаду мене тільки знайти його треба. Яким ви можете регулювати довжину вашого ременя. Чи ви можете повністю його звузити, щоб ваша зброя не болталася, чи максимально попустити і спокійно вкладатися та працювати. Що дуже зручно. Тим паче він з фіксатором, це пружинка. Ви на себе трішки потягнули, він поїхав.
Так він не їзде і дуже гарно кріпиться. А тепер, як і казав нам пан Максим, що ці цівки дуже зручно і легко змінювати. Ми змінимо її на Mark три, яку я обрав для себе, та подивимось, на що здатна вона і що можна причепити на неї. Так, для того, щоб змінити цівку, нам треба відкрутити шість дуже гарних і чудових гвинтиків, які, які послідовності ви будете їх відкручувати, різниці немає. Просто відкрутити, зняти цівку та встановити те, що вам подобається. І як ви бачите, ми вже встановили цівку, встановили на неї додаткове обладнання від компанії також XGUN. Нові тут планочки ви бачите. Накладочки Magpul, щоб було зручно тримати, триматися, та руків'я переведення вогню. А тепер ми переносимося стріляти та робити заключительні висновки відносно нової цівки та деяких інших моментів, які розробила компанія XGUN. А давайте так зробимо і... Ну що, давайте декілька слів я скажу а, по другому варіанті цівки ем ка три. А, це більш підійде для військових, якщо вам потрібно встановити додаткове обладнання на неї. А, блоки з ліхтарями, блоки з лазера з ел це у. Вам потрібна ця цівка. Тому що ми маємо на всій її довжині планку Пікатінні. Також на неї можна встановити додаткові планочки, зробити собі квадрейл, на який ви будете встановити все, що вам подобається, все, що вам буде необхідно і зручно. Що ще я можу сказати? Гарні цівки. Обирайте XGUN. Дякую, до побачення.